Сьогодні на розборі батарея Hyundai Kona. Машина стоїть. Інструмент готовий. Світло теж готове. Треба все обережно робити. 500 вольт. Це не жарти. Запобіжник. Отак от 500 вольт, 400 ампер. Ну, ток серйозний. Розбираємо сьогодні. Готуємо елементи на розвоз до електриків, які збирають накопичувачі. Ще раз повторююсь. Сьогодні будемо дивитись, що там всередині. Так виглядає батарея. Все заводське, укладено добре, чистенько, охолодження. Модулі складаються з 30 кожен модуль. Раз, два, три, чотири. І всього їх 10 штук. Кожен з них складається з 30 от таких пластин. Характеристики можна подивитись у нас на сайті. Фотографії, заміри тестів. Готуємось до розбору. Так, по батареї. Запобіжник, самі модулі. Все укладено по заводському. Блок керування батареєю, оригінальний код модуля. Також проштамповані окремо пакети, охолодження, датчики температур, контактор батареї, клеми, охолодження, патрубки, все є в наявності. Цікавтесь на сайті. Якщо самі не розберетесь, там набирайте менеджера, допоможе. Приступаємо до розбору. Характеристики самого модуля — це 6,54 кВт, така ємність нього заявлена виробником. 30 штук пакетів, от таких от маленьких.
В кожній штучці є спайки 10S3P і 10S2P. Вага 33 кг кожного модуля. Це важливо для перевізника, щоб розрахувати вартість доставки. Максимальний струм зарядки 42 вольти, рекомендований струм зарядки 41,5 вольт, номінальна напруга 36 вольт. Всю цю суху інформацію можна знайти в нас на сайті. Тут вже по відео не буду розповідати. То можна самому не полінитися, зайти, подивитись. Не тільки в нас на сайті, в інтернеті це вже давно описано. Що тут важливо ще? 180 Ах ємність кожного пакету. Теж важливо для відправки. Вага 888 грам. Приступаємо до розборки. Зараз трохи пізніше покажу, як виглядають модулі, коли зняті. З чого починаємо розбор? Так як напруга дуже висока, треба все робити обережно. Безпека і обережність зняття запчастини, ну і взагалі цей процес дуже важливий. Тут треба відноситись дуже відповідально. З чого починається? Запобіжник. Треба роз'єднати основний запобіжник, зняти його. Потім окремо роз'єднати всю зборку окремо, щоб всі модулі були по окремості. Плюс-мінус, не переплутати, знімати поочередно. Потім роз'єднати клеми. І, в принципі, все. Блоки вже безпечні до зняття. Все помічено де плюс, де мінус. Для зручності для майстрів, щоб нічого не переплутати. Все по кольорам. Рудий плюс. Потім від'єднаємо всі блоки керування. Основний блок керування, контактор. І обережно знімаємо модуль. Ще раз повторююсь, все помічено де плюс, де мінус. Спочатку від'єднуємо плюс, потім мінус. Трошки пізніше покажу, як це виглядає в знятому вигляді. Так, батарея в такому стані. Все повід'єднували, все повідключали. Важливо злити охолодження і обережно зняти патрубки. Потім крайні ще важливо зняти з'єднувачі блоків, мости. Без отаких от крючочків, ну, не зламавши, зняти неможливо.
Все від'єднали. Проводка. Все від'єднано. Так, отут з'єднувачі теж зняті. Проводки немає, датчиків немає, БМС-ки всі зняті, блоки роз'єднані. Ну, готові до демонтажу. Думаю, сьогодні поїдемо вже по майстерню. Блоки зняті, вже на фотографії. Залишився тільки корпус. Електроніка теж є в наявності вся. Зараз закрасується, сфоткається, все буде на сайті. Дзвоніть, пишіть, цікавтесь. Так, от результат сьогоднішнього дня. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десятий на фотозоні. Також є модулі від Nissan Leaf 62 кВт. Вони є трьох типів. Це оце маленькі. Їх 8 штук в батареї. І великі, їх 4. І 4 середні, але вони вже продані. О, також є маленькі акумулятори 12-вольтові різнопланової модифікації розмірів. Теж дзвоніть, пишіть, цікавтесь. Ну, отак от. Всім добра, тихого неба і на зв'язку. Дякую.